Добрий день, малята! Всі ви знаєте, що в нашому місті багато вулиць. Дітки, а скажіть, будь ласка, які будинки стоять на вашій вулиці? Це багатоповерхові будинки чи одноповерхові? Різні, так, малятка? Добре. А скажіть, на вашій вулиці є рух транспорту? А який він? Односторонній чи двосторонній? А скажіть, де повинні ходити пішоходи? Правильно, по тротуару. А машини повинні їздити по проїжджій частині. А якщо нам треба перейти дорогу, ми її можемо перейти тільки там, де є знак «Пішохідний перехід» і намальована зебра, або є світлофор. На який сигнал світлофора можна переходити? На зелений. Добре. Запорука нашої безпеки є знання дорожніх знаків, які існують для порядку на дорозі. Давайте ми повторимо, які знаки ми з вами вже вивчили. Для того, щоб перейти з однієї сторони вулиці на іншу, знак такий називається пішохідний перехід. Ось цей знак показує водієві, що тут на дорозі можуть вибіжати діти. Його вішають біля школи, дитячого садочка або дитячого майданчика. А цей знак встановлюють там, де особливо жвавий рух транспорту, де немає ні тротуарів, ні узбіч, де не можна переходити дорогу. Цей знак називається заборона пішохідного переходу. А якщо ти побачив такий знак, на якому намальований автобус, трамвай або тролейбус, знай, що це зупинка громадського транспорту. А чи знаєте ви правила дорожнього руху, малята? Давайте їх пригадаємо. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. І тільки тоді продовжимо рух.
При переході через дорогу треба міцно тримати дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки. Пам'ятайте, мої любі, що вулиця – це не місце для розваг. На вулиці ми всі повинні бути дуже-дуже уважними. Бажаю вам успіхів. До побачення!